Підлутали, але цього замало. Відкриваємо чорну скриньку. Ну, мене не пропустила, побачимо, як тут справи. О, тут пропускає, дає скриньку другого рівня. Ну, давай зразу ці повідкриваємо. Максималочка чотириста золота. І це дві скриньки, і сто золота, і скринька зразу третього рівня, і другого. І це, друзі, взагалі круто. Це просто круто, друзі. Це вподобаєчка. Ну, сто золота мінімалочка, нічого страшного. Але у нас є, друзі, ще дві скриньки другого рівня і одна третього. Відкриваємо спочатку цю. Ця далі не пропускає. А що ця скаже? І ця далі не пропускає, ну дає двісті золота. Добре, відкриваємо, друзі, скриньку третього рівня. Погнали. Чи пропустить вона нас далі? Так, вона, друзі... О, сертифікат, друзі! А це круто, сертифікат, це круто. Да, Моркі, сертифікат, да, круто, круто, вітаю. Молодець, вітає, киця, вітає. Вітаємо Миколу. Так, ми його відкриємо пізніше. Хоча, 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 друзі. Хоча ми його вже можемо відкривати зараз. Погнали, відкриваємо, друзі, чорний містичний сертифікат. І дає СТРВК, і в мене тільки в думці вона промелькнула. Думаю,